Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо, як обчислити детермінант, або іншими словами визначник третього порядку за правилом трикутника. Розглянемо схему. Щоб обчислити цей визначник, ми додаємо добуток елементів, що стоять по головній діагоналі, плюс добуток елементів, що стоять в вершинах двох рівнобедрених трикутників, основи яких паралельні головній діагоналі. Потім віднімаємо добуток елементів побічної діагоналі і елементів, що знаходяться в вершинах двох рівнобедрених трикутників, основи яких паралельні побічній діагоналі. Отже, тепер перейдемо до самого обчислення. Перепишемо наш визначник. один, три, два, мінус два, один, мінус один, три, три, один. І так, добуток елементів по головній діагоналі. один помножити на один помножити на один. Додаємо добуток елементів наших трикутничків три помножити на мінус один помножити на три, плюс наш наступний трикутничок мінус два помножити на три помножити на два. Віднімаємо добуток елементів побічної діагоналі два помножити на один помножити на три і віднімаємо добуток наших трикутничків. Це мінус один помножити на три помножити на один і мінус мінус два помножити на три і помножити на один дорівнює один, мінус дев'ять, мінус дванадцять, мінус шість, плюс три, плюс шість дорівнює мінус сімнадцять. Отже, тепер записуємо відповідь. Визначник дорівнює мінус сімнадцять. Дякую за увагу!